Доброго дня! Вас вітає Центр психологічної підтримки у Дніпрі. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, з чим стикалась кожна людина. Як заспокоїти дитину, коли вона плаче. Зовсім нещодавно я побачила таку ситуацію на власні очі, коли у магазині дитина на вигляд приблизно 3 років почала плакати через те, що мама не купила нову іграшку. Я деякий час стояла і спостерігала, що буде робити мама, щоб заспокоїти дитину. До мого здивування, матір робила вигляд, начебто нічого не відбувається та все в порядку. Тому давайте ми з вами розглянемо способи, як можна допомогти заспокоїтись дитині. Насамперед потрібно заспокоїтися самому. Тому що якщо ви не задоволені або сердитеся в цей момент, то ваші слова ще більше засмутять дитину. І ми починаємо нашій дитині казати. По-перше, я з тобою, я допоможу. Навіть якщо дитина може запевняти, що їй зовсім не потрібна допомога. По-друге, ми можемо сказати, що я бачу, що тобі дуже важко. Насправді це дуже проста фраза, але ви покажете дитині, що ви її чуєте. І ми можемо ще додати таке, що я люблю тебе, ти в безпеці. Тому що для маленької дитини важливо, щоб ви її обійняли або навіть просто потримали за руки. Саме в той момент дитина відчує, що ви хочете їй допомогти. Якщо ми використаємо хоча б один спосіб, ми побачимо, як це буде допомагати дитині. І через декілька хвилин вона вже буде посміхатись. Бережіть себе.